Що дає це Україні, правильно?
Ну, стратегічно не тільки Україні, Україні, а й світу.
Стра... О, давайте, що, що дає це Україні? А якщо зараз все так відбудеться, от я, ну, Вагнер випаде з українського фронту, то це буде великий плюс. Вагнер – це єдина структура, яка за останні вісім місяців давала результат військовий в Україні. Жодна, жодний військовий підрозділ таких результатів не давав. Навіть не вісім місяців, рік. Попасна, Лисичанськ, Соледар, Бахмут. Він брав завдяки своєму ресурсу, unlimited, м'ясу, давай, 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 давай. Unlimited ресурс в боєприпасах, ну, понятно, Шойгу, там, де боєприпаси, а, керівництво. Він дійсно кльовий менеджер. Ну, треба визнати, він, звісно, як ідеолог, він є двигуном цієї всієї історії. Він, Уткін, там ще ряд його командувачів, вони створили таку, як кажуть, родину, да? Ухвалюють рішення дуже швидко в порівнянні з державною системою. Дуже швидко. От є мета, да, тут, і ми тут, що треба зробити, щоб ми були тут? Люди, техніка, боєприпаси, побігли, все. В російській армії рапорт на рапорті погодили, там, заперечили, заявка, там, відхилили заявку, там дуже довго. А, дисципліна. Дисципліна кривава, жорстока.
Точно Буданов домовився, да, з Пригожиним.
Розстріл, розстріл, кувалда, розстріл, розстріл, кувалда, зеки його слухали. Будуть слухати зеки російської, російських офіцерів, які, ну, якщо там їх там вагнерівці, да, в, інкорпорують в, в Міноборони, <laughs> звісно, ні. Звісно, не будуть. Що може дати російська армія в якості дисципліни? Ми з вами казали про це. Гауптвахту, равняйсь смирно, отжался, три наряди вне очереди. Це не спрацює взагалі. А от Пригожин своєю командою, це був таким двигуном, ядерним реактором, який міг цей результат дати. Не буде команди, не буде Вагнера, він розсипається. Він просто роз, роз, розпилиться, да, там, по різних підрозділах, а, і в найгіршому для росіян випадку вони почнуть роз'їдати зсередини кримінальними порядками,